שנקראים רצון ליהנות.
У нас є келім, які називаються бажання насолодитися.
בכלים האלה
У цих келім
אנחנו נהנים, מקבלים מילוי.
ми
איפה אנחנו ובאיזה כלים מרגישים בושה?
насолоджуємося, отримуємо наповнення, де ми і в яких келім відчуваємо сором.
מפני שאנחנו כלולים משני סוגי כלים,
Так ось, через те, що ми складаємося із двох видів келім,
חלקי בינה וחלקי מלכות, מזה מרגישים בושה.
частини біни і частини малхут, то від цього ми відчуваємо сором.
באין סוף. למה מבחינה א' לא מרגישה בושה שמקבלת, ובחינה ד' כן מרגישה בושה?
У нескінченності, чому перша стадія не відчуває сором, коли отримує, а четверта стадія відчуває сором, тому що отримує як
הרי היא מקבלת כמו בחינה א'. ההבדל הוא שהיא באה אחר הבינה. בינה נקראת התגברות גבורה עילאה, ומלכות נקראת גבורה תתאה.
перша стадія. Різниця в тому, що це все відбувається після біни.
ובינה מולידה את המלכות, שמלכות ביסודה היא באה כתוצאה מהבינה.
Біна називається подоланням вищої гвори, а малхут – це нижня гвора.
אם לא בינה, לא הייתה המלכות.
Тобто малхут за своєю основою є результатом біни.
הכל היה נגמר בבחינה א'.
Якби не було біни, тоді не існувало б і малхут.
זה שמוסיפים לבחינה א', בחינה ב', מזה יוצאת פעולה של בחינה ג', שהיא מחליטה שרוצה לקבל בחינה ד'.
Усе б закінчилося на першій стадії, і те, що додається до першої стадії друга, далі виходить дія третьої стадії, яка приймає рішення, що хоче отримати.
זהו. אז יוצא שבמלכות, הפער הזה בין מה שהיא מקבלת ובין מה שהיא
Стадія четверта. Так ось виходить, що в малхут ця відмінність між тим, що вона отримує, і тим, що
מרגישה את הנותן, בשורש הבינה שנמצא בה.
відчуває того, хто дає, у корені біни, що знаходиться всередині неї.
בפער הזה שמלכות מרגישה בין השני הצורות שבה.
І це відчуття, те, що відчуває малхут між цими двома частинами її створіння, то це призводить до сорому.
זה מביא.
איזשהו מצב שבו מלכות או נברא נמצא במצב שהוא יכול לבחור, כאילו שהרגשת הבושה יוצרת לו מצב בין לבחור בין הבורא לבין הרצון לקבל.
כן.
השאלה היא, שיש מצב כזה, בורא.
Ви говорили, що відчуття сорому знаходиться між бажанням отримання і Творцем.
זה שני סוגי כלים שיש בנברא, לא כלי אחד, שני סוגי כלים.
Але чи можна сказати, що це два види келім, що є у створінні?
בינה וכלי מלכות.
Це не одне клі, це два види келім, келім біни і келім малхут.
בכלי דבינה מרגישים את הנותן. מלכות לא מסוגלת להרגיש את הנותן בתוך כלים שלה.
У келім біни відчувається той, хто дає.
זה הלב האבן, מה שיש בו.
Малхут не здатна відчути його у своїх келім.
חוסר הכרת הבורא. הוא לא מסוגל.
Це кам'яне серце, нестача відчуття Творця, воно не здатне.
לכן הוא פשוט, יש לו
Тому вона просто...
בעיה. אין לו תקווה להתתקן בצורה רגילה.
У нього є проблема.
כי בינה לא חודרת בו, לא נכנסת בו, לא נמצאת בו.
Нема ніякої надії виправитися у звичайному вигляді, тому що біна не входить у неї, не знаходиться в ній.
ביתר הכלים, הוא רק מרגיש פער בינו לבין הבורא, כמקבל, אבל לא יכול לתקן את זה.
В решті келім тільки відчувається відмінність між ним і Творцем, як у того, хто отримує, але не може виправити себе.
אז הרגשת הנותן והרגשת התענוג היא בשני סוגי כלים, ששניהם הם נמצאים באותו נושא, וצריכים לעשות השוואה ביניהם, וצריכים לעשות עבודה גדולה כדי קודם כל להביא אותם להשוואה, ולהביא
Тому відчуття того, хто дає, і відчуття насолоди відбуваються у двох видах келім, і обидва знаходяться в одному носієві, і потрібно зробити порівняння між ними, і треба зробити велику роботу для того, щоб перш за все підвести їх до сумніву і привести, тобто привести до порівняння, і привести це порівняння до реалізації.
את ההשוואה הזאת לביצוע. וזה עבודת הטבע. אם לא היה חלק הבינה שבתוכנו, לא היינו בכלל מדברים על היכולת.
І це робота створіння. Якби не було частини біни в нас, то ми би взагалі не говорили про можливість, перш за все, відчути Творця, відчути того, хто дає.
קודם כל להרגיש את הבורא, להרגיש את הנותן. הבהמות, חיות, דומם, צומח וחי, הם לא כוללים חלק הבינה שבתוכנו.
Нежива рослинна тваринна частина природи, вони не містять у собі частини біни, в них немає душі Адама, що пройшла розбиття, тому у них немає можливості відчути відмінність і немає ніякого зобов'язання робити виправлення.
אין להם נשמת האדם שעוברת שבירה. ולכן אין להם יכולת להרגיש את השוני, ואין להם חובה לעשות שינוי. הם נמצאים באותו הטבע, כמו שנמצאים. אלא רק אדם שכלול משני החלקים האלו, כתוצאה מהשבירה, אז יש לו פער בין הרגשה בבינה ובהרגשה במלכות.
Вони знаходяться в одній природі, в тій, якій знаходяться, і тільки людина, Адам, що складається з двох видів келім, в результаті розбиття має відчуття, різницю відчуття в біні і відчуття в малхут, тому має проблему, воно завжди роздвоєне, відчуває Творця у розбитій частині біни, тобто відчуває, наскільки воно не як Творець, а в частині малхут відчуває, що тільки хоче насолоджуватися заради себе.
ולכן יש לו תמיד בעיה, הוא נמצא בפיצול. את הבורא בחלק הבינה השבור, זאת אומרת מרגיש עד כמה שהוא כמו הבורא, ובחלק המלכות מרגיש שהוא רוצה רק ליהנות לעצמו. אז יש כאן
Так ось тут
שני סוגי הרגשות שממש מתנגשות באותו רצון לקבל,
два види відчуттів, які стикаються в одному бажанні отримання,
ואדם חייב לעבוד על איך להסדיר יחס מהם כך
і людина повинна працювати над тим, як вибудувати відношення між ними таким чином, щоб відчуття сорому, відчуття усвідомлення висоти
שהרגשת הבושה, הרגשת הכרת הגובה האלוהות של האלוקות, תביא לו
божественності
דחף להגיע למדרגת הבורא.
дало би йому поштовх дійти до рівня Творця.
זאת אומרת, ברשימו שלנו זה כבר מושרש. אנחנו רק צריכים לעבוד על מימוש של זה.
Тобто в нашому решимо це вже закладено. Ми повинні працювати над реалізацією цього.
יבוא. שהבושה היא מניע, היא בעצם מוטיבציה.
הבושה היא מניע, ודאי, מה זאת אומרת, אם אני לא ארגיש פער ביני לבין הנותן, אז בעצם
Питання, чи є сором мотивацією? Рав, так, якщо я не відчуваю відмінності між собою і тим, хто дає,
מה יכול להביא אותי לשינוי?
то що може мене підвести до зміни?
יש חלקי בינה בתוך המלכות, שהם עדיין לא מתעוררים ולא מביאים לי
Є частини біни всередині малхут, які досі не пробудилися і не підводять мене до
שום אי נוחות, בוא נגיד, במצבי, ואז אני משתמש ברצון לקבל שלי, רק לפי חשבון של הרצון לקבל, כמה שאני יכול למלא אותו, בהתאם לסביבה, בהתאם למה שמרשים לי לעשות.
якогось, скажімо, незручності у своєму стані. І тоді я користуюся своїм бажанням отримання тільки з розрахунком і з бажанням отримання, наскільки я його можу наповнити відносно оточення, відносно того, що мені дозволяє
<clears throat> ויש שבהם רצון לקבל כבר נמצא אפילו במצב יותר גדול, יותר גרוע,
зробити, і є в бажанні отримання навіть в ще більшому і гіршому стані, більш егоїстичному, але разом із тим росте й точка в серці, росте частина біни, і тоді починаю відчувати відносно бажання отримання точки біни, точку біни, яка вже надає можливості людині зупинитися, заспокоїтися, і тоді вона вже занепокоєна і зобов'язана якимось чином наповнити це клі.
יותר אגואיסטי. אבל יחד עם זה גדלה נקודה שבלב, גדלה נקודה של בינה, ואז מתחילים להרגיש לעומת רצון לקבל. נקודת הדין שלא נותנת לאדם כבר מנוח, והוא כבר נמצא בחוסר מנוחה. חייב למשהו למלא את הכלי הזה. בינה, יש שם תביעה להרגשת המאציל.
Це вже біна, і там уже відбувається вимога до відчуття створювача.
כשמרגישים את המאציל, אז מרגישים אותו כההפך.
Коли відчувається створювач, тоді він відчувається як протилежне.
הרגשת המאציל יוצר פער, יוצר כאב.
Відчуття створювача підводить до
והרגשת המאציל, זאת אומרת שהוא הנותן, והרגשה בכלי שאני מקבל, הפער ביניהם זה בעצם
болю і відчуття створювача, тобто те, що він той, хто дає, а всередині клі те, що я отримувач, а відмінність між ними – це і є відчуття сорому.
ואז אדם נמצא במבוכה, מה לעשות? כאן הוא צריך להחליט, או שהוא משתמש בהרגשת המאציל,
І тоді людина знаходиться у розгублена, що ж робити? І тоді або користується відчуттям створювача для того, щоб зробити із нього певне творче відчуття, творчу дію, щоб вибудовувати себе відповідно до створювача, або не хоче його відчувати.
שזה כדי לעשות ממנו הרגשה יצירתית, פעולה יצירתית, לבנות את עצמו בהתאם למאציל, או שהוא רוצה לא להרגיש את המאציל, בשביל מה אני לי כאב. אז יותר טוב אני אהיה שקוע ברצון לקבל ומלא אותו כמה שאפשר, אולי פחות מקודם, ממה שמתאפשר לי אולי הלאה, אבל לפחות אני אהנה קצת במשהו.
Для чого йому творець? Він дає біль, так я краще буду занурений в бажання отримання і наповнювати його наскільки можу. Можливо, менше, ніж те, що було раніше, те, що мені дозволено в подальшому, але хоч якось у чомусь зможу отримати насолоду, готовий зменшити свій рівень і не рости вгору, а рости в ширину.
מוכן להקטין את הדרגה שלי, לא לגדול בגובה. לגדול בגובה זה לגדול בהנותן, כן? בהתאמה לנותן. לא, יותר טוב להיות מקבל קטן וזהו.
Це значить рости в сторону того, хто дає, в сторону уподібнення.
זאת אומרת, לא לגדול בדרגת המדבר, בקומת המדבר, במושג המדבר, אלא לרדת בקומת החי.
Ні, краще бути маленьким отримувачем і все. Тобто не рости до рівня медабер, до рівня мовця, до рівня людини, а спуститися на рівень тварини, хай.
וזהו. מוסיף דעת, מוסיף מכאוב, בשביל מה? וכאן בחירה של האדם.
І все. Той, хто додає знання, той додає і болю.
האם הוא מוכן להוסיף, ובכל זאת
Для чого? І тут вибір людини, чи вона готова додати, чи все-таки очікує сорому як відчуття, над яким вибудовує свій рівень, подібний Творцю.
מחכה לבושה, כמו להרגשה שעליה הוא בונה קומתו שדומה לבורא. האדם, ידמה לעליון.
Рівень людини, Адама, подібного до вищого.
אז זה נקרא כבר שנשמה שלו היא נשמה גבוהה, שהוא כבר משתמש ברצון לקבל, ובהרגשת כדי על פני רצון לקבל, לבנות את מדרגת האדם.
Це вже називається, що Використовує своє бажання отримання і в відчутті сорому для того, щоб на основі бажання отримати, вибудувати щабель Адама, що вже є високою душею, яка прагне рости в висоту.
זה נקרא נשמה גבוהה שמשתוקקת לגבוה. זה נקרא לנשמות גבוהות, ולא לאלה שנמצאות רק בתוך הרצון לקבל או מורידות את עצמם בכוונה להיות
Це називається для високих душ. І не для тих, хто знаходяться тільки у бажанні отримання, і таких, що навмисно опускають себе, щоб бути тільки отримувачами і все.
כמקבל את זה. זה לא פשוט. ובאמת יש כאן
Це непросто. Це насправді є тут необхідність
הכרחיות ונכונות לסבול. כי זה לא מן הסתם הרגשת הבושה נקראת הרגשת גיהינום.
і готовність терпіти і страждати. Не просто так відчуття сорому називається відчуттям пекла.
זה הרגשה הכי נוראה שיכולה להיות. שורפת את האדם.
Це найжахливіше відчуття, що тільки може бути, воно спалює людину.
להרגיש את עצמו ההפוך מהנותן, אין הרגשה יותר גרועה.
Відчувати себе протилежним тому, хто дає, немає гіршого відчуття.
אדם מסוגל לכל דבר רק כדי לנטרל את ההרגשה הזאת.
Людина готова на все, аби тільки нейтралізувати це відчуття,
אז לנטרל אותה על ידי נגיעה נוספת, לעשות אותה, להפוך אותה לקומה דומה לבורא, או לנטרל אותה על ידי זה שהוא יורד.
але нейтралізувати його за допомогою додаткових зусиль, перетворити його на рівень рівний Творцю, або нейтралізувати за допомогою того, що відходить від цього і не використовує силу біни в ньому, в якій відчуває того, хто дає, а надає перевагу тому, щоб пригальмувати це.
הוא לא משתמש בכוח הבינה שבו הוא מרגיש את הנותן. הוא מעדיף לבלום את זה. ואז הוא הולך לדרך ייסורים במקום דרך תורה.
І тоді йде шляхом страждань замість шляху Тори,
שבכל זאת הייסורים שבתוך מלכות הם
тому що все ж таки страждання, що всередині малхут,
והתעוררות כוח הבינה הביאו לו הרגשות כאלה שיהיה מוכרח להבין שלא, כדאי לגדול כאדם.
і пробудження сили біни приведуть його до таких відчуттів, що буде зобов'язаний зрозуміти, що ні, варто рости як людині, але шляхом страждань, а не шляхом Тори.
אבל דרך ייסורים, לא דרך התורה. מהי דרך התורה? שבאותו מצב שמרגיש בושה, תשתדל להגדיל מיד חשיבות הנותן.
А що таке шлях Тори? Що в тому стані, в якому відчуває сором, він постарався одразу виростити, підняти важливість того, хто дає.
המושג הנותן, של להיות הנותן יהיה בשבילו מעל כל הרצון לקבל, מעל כל התענוג
Поняття того, хто дає, стає для мене важливішим за все бажання отримання, за всю насолоду, яку я можу собі уявити.
שיכול לתאר. ואז המושג הזה הגבוה, הוא ייתן לו כוח,
І тоді це високе поняття дасть йому
הוא ייתן לו כוח
силу
לבצע את לסבול.
насправді зробити дію, витерпіти.
לסבול כוונה ללכת למעלה מהדעת, לרכוש תכונות הבינה, להעדיף הבינה על פני תענוגים שבכלים דקבלה.
Витерпіти мається на увазі йти вище знання, надати перевагу силі біни відносно насолод у келім отримання.
באיזה שלב מתקיים התהליך
התהליך הזה מתקיים
Питання, на якому етапі цей процес відбувається?
רק בתנאי שאדם מוכן אליו, היינו,
Рав, цей процес відбувається тільки за умови, що людина до нього готова, тобто
זה מתברר לאט לאט לקראת הרוחניות, שאדם נכנס לרוחניות, לאט לאט, כי זה נקרא הכנה ללשמה.
це поступово прояснюється перед тим, як людина входить у духовне поступово. Це називається підготовка до лішма.
וכשאדם נכנס לדרגות לשמה, אז כאן כבר מתחיל להיות
І коли людина входить на щабель лішма, то тут уже
המעמד הזה, ההשוואה בין סוגי הכלים שבתוך האדם, כלים דמלכות וכלים דבינה.
починається цей статус порівняння двох видів келім всередині людини – келім малхут і келім біни.
ולפי זה הוא בונה כבר את הקומות שלו.
І відповідно до цього вона будує свої рівні.
כן, נו.